Міні-Агро, Київ-Південь, селище Глеваха. Ось такі раритети до нас заїжджають. М Т тридцять Т. Навісне стандарти, але подивіться, яка коробка. Да, навісне. Тракторець на тридцять сил. Ось у нас є табличка двигуна. тридцять сил сімдесят третього року випуску. Ось такий агрегат. Трактор неубієнний. Двохциліндровий, повітряне охолодження. Стартер вісімдесятого року. Ну, мабуть, мінявся генератор. Так, який у нас тут завод? Ши. Ай. Не зрозуміло. Ну, треба глянути. Прогуглить цю тему. Така коробка. п'ятсот шість мотогодин. Ну, мабуть, не працює, не знаю. Ну, все рідне. Колеса рідні шістдесят дев'ятого року. Навісне, акумулятор зрозуміло. Розподільник. Ось такий агрегатик. Хоче фрезу купити. Зараз будемо підбирати під нього. Гарного дня всім. Міні-Агро, Київ-Південь, селище Глеваха. двадцять сьомий кілометр, траса Київ-Одеса. Запрошуємо до нас на майданчик.